Доброго дня, колеги! В сьогоднішній доповіді хотів би розповісти вам про практичний досвід застосування LIRA-SAPER для розрахунків за єврокодами. Ми використовували LIRA-SAPER в кількох проєктах. Два з них вже пройшли експертизу, один перебуває на розгляді. Один з завершених – це надземний паркінг на вісім поверхів з експлуатуємою покрівлею та комерційними приміщеннями. Конструкції спочатку були замодельовані в Revit, експортовані у формат I F C та імпортовані безпосередньо в LIRACAD. Далі була створена аналітична модель та прикладені навантаження, сформовані комбінації навантажень стандартними інструментами LIRACAD. Ми внесли корективи до коефіцієнтів відповідно до литовських регіональних норм, які відрізняються від Єврокоду. Так, замість один і п'ять коефіцієнта для тимчасових навантажень ми використовували один і три. Другий проєкт – це житловий комплекс з трирівневим підземним паркінгом та групою будинків над ним. Послідовність дій була аналогічна попередньому проєкту. Спочатку була створена бім-модель, експортована в I F C, який в свою чергу був експортований в Sapphire. Далі була корекція неточностей після імпорту, прикладення навантажень, формування комбінацій і проведення розрахунків. Зараз розглянемо більш детально на прикладі частини проєкту житлового комплексу. Основною нашою метою було зменшення витрат матеріалів у порівнянні з попереднім проєктом, в якому вже частково була готова проєктна документація. Тому навантаження, які ми використовували, були аналогічними навантаженням, які були використані при розрахунку в попередньому проєкті. Звісно, була перевірена коректність цих навантажень і відповідність до норм. Вітрові навантаження ми формували автоматично з урахуванням регіону, після чого також перевіряли їх коректність. Формування комбінацій також використовували стандартними інструментами і так само перевіряли коректність їх і відповідність до тих комбінацій, які були сформовані в попередньому проєкті, і так само відповідність до вимог Єврокоду. Після узгодження всіх параметрів матеріалів, навантажень, комбінацій навантажень в нашому проєкті з попереднім проєктом ми провели розрахунки в LIRA-SAPER і порівняли результати з попередніми розрахунками. Те, на що я одразу звернув увагу, на більш передбачувану триангуляцію пластинчатих елементів, що дозволило уникнути пікових значень у скінченних елементах неправильної форми.
що в свою чергу допомогло нам підібрати оптимальні схеми армування. Наприклад, у попередньому проєкті місцями площа армування сягала дев'ять цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів квадратних на метр, тоді як за нашим розрахунком максимальна площа армування в даній плиті в нижній зоні по осі Y складала в нас п'ять цілих шістдесят шість сотих сантиметри на сантиметри квадратних на метр. В нижній частині слайда можна побачити візуально вже заармовані конструкції. Праворуч це конструкції, заармовані відповідно до нашого розрахунку, а ліворуч це конструкції, заармовані е, в попередньому проєкті. Е, ну, мені здається, тут навіть неозброєним оком видно, що щільність армування в нас менша, ніж була до нас. Е, так що виглядає так, що своєї мети ми досягли. Ми змогли досягти економії приблизно в двадцять відсотків по матеріалам арматури і по бетону. Звісно, я не буду стверджувати, що ці двадцять відсотків економії були забезпечені виключно різницею в результатах розрахунку. Також була проведена конструкторська робота з оптимізації рішень, але це було б неможливо без якісного розрахунку. Ми б не, просто не могли б переконатись в тому, що в нас все коректно. Також хотілося б окремо відмітити зручність створення варіантів конструкції з різними товщинами елементів завдяки LIRACAD, що в свою чергу дозволило в короткий період часу е- розглянути певну кількість опцій і вибрати оптимальний варіант конструкції для забезпечення необхідних нам параметрів конструкції, включно з зменшенням об'ємів використовуваних матеріалів. Графічна частина звіту по розрахункам формувалась в ReportBook в LIRA-SAPER, текстова частина оформлювалася окремо в Word. Підсумовуючи, LIRA-SAPER повністю виправдав наші очікування. Ми виконали розрахунки за єврокодом без зайвих зусиль, змогли зекономити до двадцяти відсотків матеріалів. Звіт, який ми сформували, успішно пройшов експертизу. Бачимо на останньому слайді, проект успішно реалізовується. Частина проекту, яку ми розглядали, вже добудована, залізобетонна частина металоконструкції теж скоро почнуть монтувати. Підземний паркінг в процесі. Дякую всім за увагу.